Шановні колеги, ця тема піднімалась нами ще на першому Moodle Moot, у нас був так доповідь на цю тему, але відтоді досягнуто деякий прогрес, досягнута певна економія, і хотілося б продовжити цю тему. І ще я підготував таку коротеньку доповідь, яка познайомить вас з цими новими можливостями, я сподіваюся. Отже, щороку на сайті Moodle треба в усі курси записати нових студентів цього року навчання і видалити тих минулорічних, хто його вже вивчив. Так? І на кожній платформі кількість курсів виміряється сотнями, а то й тисячами. І взагалі це великий обсяг дуже роботи. А якщо великий обсяг роботи, то виникає питання, а як би його зменшити, як би його оптимізувати? І от деякі рішення якраз на цю тему я і хотів би вам запропонувати в цій доповіді. Ну, взагалі-то, як досі це питання вирішувалось на сайті Moodle? Ну, адміністратор не хоче 1000 курсів там студентів виписувати, записувати. Він в деяких випадках це доручається студентам. Ну, ви знаєте, є Moodle самореєстрація. От, і кажемо ми студенту: от ти сам введи там ключове слово і запишися. Да? Ну, до чого це реально приводить? Ну, приводить до того, що там у нас якийсь студент там він не записався поки що, його взагалі немає. І якийсь час там викладачу вже треба щось якось відмічати, а студента на курсі взагалі нема такого. І не одного. Так? А інший студент, навпаки, він забув логін, пароль, а потім вдруге зареєструвався, і у вас там двоє Іванових, троє Сідорових, і як з них, ну, слава Богу, є плагін, який дозволяє потім оцінки всіх трьох Сідорових об'єднати в одного <laughs> Сідорова. Да. Але все ж таки, ну, безпорядок, якщо ми доручаємо цю роботу студентам. Так? Можна і доручити викладачу. Так, викладач може в своєму курсі старих студентів відрахувати, нових зарахувати. От. Ну, але Робота, взагалі викладач добре виконує роботу, з якою він має справу постійно. А оця робота раз на рік виконується, да? І викладач, поки рік пройде, так він уже забуде, як все це робити. Да? От. Ну, а взагалі, наша ж мета не просто, ну, може, для адміністратора це й добре, він свою роботу перекинув на когось, він начебто себе звільнив. Але ми хочемо не просто на когось роботу перекинути, перенести, а зменшити обсяг роботи. І от я і хотів би запропонувати, значить, спосіб, який реально зменшує роботу. От дивіться, у А помножено на D раз, де А – це середня кількість академічних груп на спеціальності, і D – середня кількість дисциплін, які вони вивчають. Так? Ну от навіть якщо на потоці одна група і протягом року вивчають там десяток дисциплін, значить, уже цей метод вдесятеро дозволяє зменшити роботу, зменшити обсяг робіт, який треба в зв'язку з цим виконувати. А якщо, от, наприклад, в нашому університеті є окремі спеціальності, наприклад, базова наша спеціальність промислове цивільне будівництво, там 12 груп, да, і на 10 дисциплін, значить, 120 разів можна зменшити обсяг робіт от якраз з виконання цієї роботи, записувати студентів на курс. Так, ну а заодно ми ж і хочемо збирати десь в одному місці всі оцінки, да, щоб в одному журналі побачити, як студент вивчає один предмет, другий. Там можна підвести підсумки і рейтинг студента по всіх дисциплінах, які він вивчає, не по кожній, а загалом, да, щоб знайти, наприклад, кращого студента на потоці, да, щоб вони конкурували один з одним. От як всі ці питання можна вирішити, я і хотів би показати. Так, ну, взагалі-то ви знаєте, що от щодо масового запису студентів на курси, не по одному Іванов, Петров, Сидоров, а колективом, да, погрупно, так будемо говорити, записувати, то Moodle підтримує два механізми. Один називається механізм метакурсів. Нагадаю, може, хтось в цій аудиторії не знає, метакурс – це такий курс, в який записані всі студенти іншого курсу. Так?
Іншого курсу. Отже, ми можемо, скажімо, в одному курсі записати поділено на групи, от 12 груп оцієї спеціальності ПЦБ. От є там на цьому курсі, службовому курсі сформований список, да? І якийсь курс, який вони вивчають, там фізика. От ми раз і всі 12 груп, всіх туди записали. Оце механізм метакурсів. А ще є механізм, який називається застосування контингентів. Ну, я так перекладаю, от пропозицію подав якраз Юрій Олександрович. Да, мені сподобалась ця назва. А взагалі-то англійською це називається когорта. На російських форумах використовують термін глобальна група, або ще от наш перекладач український, який буде після обіду у нас виступати, він пропонує назву гурт. Ну, немає значення, як це називати, яким терміном, але механізм такий, що на рівні сайту створюються групи, так? Глобальні когорти, контингенти, так? І можна от ці групи дорівнюють академічним нашим групам, і можна погрупно записувати у курси студентів. Так? Так ось, в епоху ще Moodle 1 не було когорт, і ми всі користувалися метакурсами, от механізмів метакурсів. От. Користувалися, але був дуже суттєвий недолік у метакурсів, тому що цей механізм не забезпечував синхронізації груп. Тобто студент, записаний в дочірній курс, автоматично ставав членом метакурсу, але в групу не потрапляв. От і з синхронізацією груп були проблеми. І ці проблеми вирішили якраз механізм контингентів Moodle 2. Тому що там можна кожний такий контингент синхронізувати не тільки з курсом, а і з групою в курсі. Тобто, якщо, скажімо, у нас зараховується в університет новий студент, ми його цей контингент записали і все, і він з'явився зразу в усіх курсах і в своїй групі, які його академічна група вивчає.
От ми користувалися цим механізмом контингентів у Moodle 2, але і якраз з'явився новий плагін для синхронізації груп у метакурсах. Да? І оцей плагін, як він працює? Він працює так, що робить у, значить, вашому службовому курсі і метакурсі абсолютно синхронізовано не тільки склад по студентам, а й склад академічних груп. Тобто ви додали академічну групу в дочірній курс, така сама академічна група додалась чи вилучилась в усі зв'язані з ним метакурси. Так? Склад студентів, які тут є, так само синхронізований. Тобто вже от на цьому видно, якщо ми, скажімо, використовували механізм контингентів, то там треба було би нам записувати окремо кожну академічну групу, то тут ми можемо просто один курс ПЦБ, 12 груп всередині, ми його можемо один раз підписати на курс фізику, і всі 12 груп там будуть. Так? Тобто от з появою такого, значить, нового інструментарію, нової можливості метакурсів, ми і зможемо тепер запропонувати ось таку трирівневу структуру курсів. От дивіться, як можна побудувати зв'язки між курсами. Значить, у нас є службові курси. От вони перший і другий рівень утворюють. Службові курси, вони містять тільки списки студентів, вони не містять навчальних матеріалів ніяких, так? А містять списки студентів, і крім списків студентів, вони ще можуть містити оцінки, зібрані з усіх курсів. От це я покажу далі. Так? Так от, дивіться, як це працює. Отже, на першому, на верхньому рівні ми створюємо службовий курс, один службовий курс для всіх студентів одного року вступу в університет і однієї спеціальності. От спеціальність ПНК, наприклад, от тут студенти якраз цієї групи присутні у нас, наприклад, 2014 року вступу, 2013 року вступу. Так?
Другий рівень службових курсів, да, це курси спеціальність курс або спеціальність семестр, так я їх назвав. Ну, от в школі, наприклад, переведення відбувається раз в рік, в університеті можна раз в семестр. Ну, це не має великого значення. Да? Тобто цей, от скажімо, якщо зараз ті, хто вступав в університет в 2014 році, якщо вони зараз навчаються, наприклад, на другому курсі, то отут ми і створюємо зв'язок, і ми записуємо цих студентів, всі студенти переписуються разом з групами із службових курсів першого рівня в службові курси другого рівня. Так? Ну, а далі вже із другого рівня вони так само вже переписуються в курси дисциплін, які вони вивчають. Курси дисциплін, які вивчаються на другому курсі, на третьому і так далі. Так от, в цій структурі, за рахунок чого, власне, ми й досягаємо такого ефекту, що трудозатрати зменшуються на порядок, а то і на два порядки. Да? Це завдяки тому, що, от дивіться, зв'язки між курсами другого рівня і третього рівня, вони не змінюються рік від року. Так? От постійно, хто вчиться на спеціальності ПНК, на другому курсі у них є певний набір дисциплін. І цей набір дисциплін не змінюється, хіба що навчальний план помінявся. Поки навчальний план незмінний, значить, між курсами другого і третього рівня встановлюються раз і назавжди зв'язки, так? І тепер дивіться, якщо ми хочемо от всіх студентів перевести на рік вперед, то ми всього-навсього от розриваємо зв'язок між парою курсів першого і другого рівня і робимо так вперед, просуваємося на семестр або на рік цілий, да, як тут показано пунктиром. Виходить, от і досягається саме завдяки цьому от такий ефект. Да? Такий ефект зменшення трудозатрат на адміністратора. Ну і Наші службові курси, вони не тільки списки студентів можуть містити, а службові курси можуть містити також діяльності субкурс. Да? Скажу, що таке діяльності субкурс, якщо хтось, може, його досі не використовує. Значить, ця діяльність дозволяє підсумкову оцінку одного курсу підставити в журнал оцінок іншого курсу в якості рядової оцінки. Да? І ще раз, підсумкова оцінка одного курсу потрапляє в журнал оцінок іншого курсу як рядова оцінка, така як оцінка за тест, завдання і так далі. Так от, дивіться, як це можна зробити. От, скажімо, в курсі другого рівня можна розмістити субкурси всіх дисциплін, які ця спеціальність вивчає в даному семестрі. Так, от. А на курсі верхнього першого рівня можна поставити взагалі субкурси всіх дисциплін, які вивчаються протягом всього періоду навчання в університеті. Тобто на першому рівні можна накопичувати взагалі успішність від початку вступу в університет. Да? І як це працює? Як це працює? От дивіться, от стрілочками показано. Уявімо собі, що студентка Лисицька присутня тут, да? От. <laughs> Одержала, значить, скажімо, оцінку 5 за друге завдання з дисципліни дослідження операцій. Так? Як тільки вона одержала цю оцінку, зразу перерахована нова оцінка, переобчислена за другий модуль і за дисципліну дослідження операцій в цілому. Так, от ми маємо в журналі оцінок нижчого рівня підсумкову оцінку 4,41. Так? І ця оцінка завдяки модулям субкурс потрапляє в журнали оцінок двох вищих рівнів. Так? На другому рівні ПМК шостий курс ми зразу маємо підсумкову оцінку, її підсумкову оцінку 4,40, да, по всіх дисциплінах, які її група вивчає у цьому семестрі. Так?
От. Тобто можемо ми рейтинг студента зразу обчислити, так? А на курсі першого рівня ми можемо так само вирахувати не тільки її підсумкову оцінку за третій курс, і за всі дисципліни, які вона вивчала від початку, да? От її середній бал і середній рейтинг. Тобто, от підведення підсумків, якщо от звичайний деканат в змозі зробити це десь у нас два рази на рік, один раз під час в семестр, вибачте, один раз під час сесії і один раз під час атестації. Ми знаємо, хто там на якому місці, да, як там справи. То от така система дозволяє кожну годину з частотою запуску крона в програмі Moodle мати підсумкові оцінки всіх, точніше не підсумкові, краще назвати результуючі оцінки студентів на даний момент, які вже по завершенні семестра стануть підсумковими. Да? От така це структура, так це дозволяє робити пропоновано. Ну, якщо когось зацікавило і хоче про це детальніше, то от є стаття в мене вийшла, і вона є і на сайті, на всій доповіді на нашому сайті конференції викладена. Там, ну, детальна інструкція, що, куди, як записати, щоб налагодити от таку систему. Тобто зменшити обсяг робіт, от, з одного боку, з другого боку ввести от таке, виводити результуючі оцінки от у такий спосіб. Так, ну, в мене все, дякую.
Можно я отвечу? Я хочу вас поблагодарить. Дело в том, что я вот когда глобальные группы вы там как меня писали раньше, использовала, да, ви себе використовувала. А це мені ще більше сподобалося. І ще в мене виникла ідея для вчителів, хто в школі, хто там в технікумах, хто у кого очні є ці уроки, да? Не дистанційні курси, то виникла така ідея, якісь, наприклад, завдання задавати, просто завдання, вносити туди оцінку із журналу, воно тут все буде считати. Ось так. Тобто я написала завдання, да? Наприклад, якесь там самостійна робота, ми її виконували, звичайно, на уроці. Я зібрала ці зошити, перевірила, сюди оціночку тільки внесла. Ну, а там в мене є курс завдання. Хто не був, може це завдання файлом мені вислати, хто порів. Ну, така репліка, дякую дуже.
Дякую. Так, і ще, прошу.
А вы можете показать конкретный пример по переводу студентов на следующий год?
Ну, будь ласка, давайте я зараз. Зараз, зараз, зараз.
Ну, от дивіться.
Именно с сайта с вашего.
А?
Именно с вашего сайта.
Ні, на сайті не можу показати, можу показати ось тут на цій діаграмі.
Понятно.
Тут просто, щоб всі групи однієї року вступу перенести, треба буквально розірвати один подвійний зв'язок і створити новий подвійний зв'язок між наступним навчальним роком, от як показано курсивом. До речі, бачите, от я не сказав, тут такий технічний момент ще є важливий. От бачите, показано зв'язок подвійний. От чому він подвійний? От виявилось, що оця спосіб в Moodle, спосіб запису на курс за допомогою метакурсів, він не працює каскадно. От дивіться, якщо ми, значить, із курсу А в курс Б запишемо цим способом, то далі із курсу Б в курс С не переписується. Moodle не дозволяє застосовувати цей метод каскадно. Да? Так от якраз як цей спосіб, як це обмеження Moodle ми обійшли. Дивіться. Із А в Б він переписує і синхронізує групи, все нормально. Із Б в С не хоче переписувати, але якщо в курс Б іншим способом записати студентів, то їм все нормально, йде далі в С. Так от, ми якраз із курсу А верхнього рівня в курс Б нижчого рівня переписуємо двома способами одночасно. За допомогою як метакурсів, так і контингентів когорт. Да? Тоді все чітко спрацьовує. От додали студента чи групу, чи щось там, курс верхнього рівня, абсолютно така група з таким же наповненням утворюється в другому рівні і в третьому. Тобто тоді все це працює. От подвійний зв'язок. Да.
У меня такой вопрос. А вот академическая группа делит иностранный язык на немцев, на англичан. Вот эта проблема как-то решается?
Я знаю. Ну, в принципі, я думаю, що не дуже був би великий гріх, якби от ми всіх студентів, да, всіх студентів записали і в англійську, і в німецьку, там, і всіх разом. Да? А там уже той викладач на місці, він міг вже відсіяти, да, що оце справді його студенти, для них він міг би додаткову групу в себе. Да. А от в журналі оцінок ми робимо нову категорію. Категорію назвемо «іноземна мова». А оцінка по цій категорії розраховується як максимальна оцінка з англійської, французької, німецької. Да? І тоді все це працює. Да? Там студент вивчає німецьку, в нього по англійській 0, да? Але іноземна мова в нього така, як і по німецькій. Так, отак, я думаю, найпростіше вирішити цю проблему. Так, і ще питання? Дякую.